Щоранку, коли сідаю за кермо, я знаю, сьогодні я не просто вчитель, я архітектор майбутнього. Це карти, що ведуть до зірок. Це портал, за яким починається справжня магія. Я Олександра Володимирівна, і я запалюю серця у приватній школі «Знайкін». Я тут, щоб довести: українська освіта – це космос. Я не читаю лекції, я створюю всесвіт можливостей. Моє кредо – вчитель – це не контролер, а каталізатор. Ми не вчимося для галочки, ми перетворюємо знання на навички життя. Мій клас – це майстерня, а не аудиторія. Ми експериментуємо, ми сперечаємося, ми творимо. Наш ранок – це не дзвінок, а ранок сили. Тут кожен має право на голос. Мій головний інструмент – проєктна діяльність. Ми беремо проблему з реального світу і вирішуємо її разом. Діти – це не слухачі, це менеджери своїх проєктів. Конкурс «Вчитель року двадцять двадцять шість» – це не змагання, а перезавантаження. Я Олександра Володимирівна, і моя місія – довести, що навчання має бути захоплюючим, потужнім і незабутнім.